Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо дуже смачну медову шарлотку з грушами. Спершу підготуємо груші. Груші у мене були солодкі та з тоненькою шкіркою, тому шкірку я не очищала, тільки видалила серцевину та нарізала груші тоненькими скибочками. До яєць, вони повинні бути кімнатної температури, додаємо поступово цукор. Збиваємо міксером до утворення густої, світлої та пишної маси. Додаємо мед. Мед у мене натуральний. Якщо мед у вас буде занадто густий, його можна розтопити на водяній бані, але ні в якому разі не кип'ятити. Перемішуємо міксером до однорідності. У два прийоми додаємо просіяне борошно, змішане з розпушувачем. Обережно перемішуємо силіконовою лопаткою рухами знизу вгору. Форму для випічки застеляємо пергаментом, змащувати нічим не потрібно. Виливаємо у форму половину тіста. Зверху на тісто викладаємо груші, виливаємо решту тіста і знову груші. Випікаємо шарлотку з грушами при температурі 175 градусів приблизно 40 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність шарлотки перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою, без залишків тіста. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!